Hello everybody, welcome back to my channel. Grammar Reference and Practice with a Teacher. Unit 1, Present Simple and Continuous. Before we jump in, don't forget to subscribe to my YouTube channel, hit the like button and join our sponsor community. As a sponsor, you'll get access to lesson reviews, step-by-step explanations with the workbook and grammar book, plus extra help to get ready for the final test. And guess what? You can also join our Telegram channel English Webinars. There we explore grammar, learn new words, and have fun with quizzes. Every Saturday we run special charity webinars to support our defenders. The link to the Telegram channel is right down below in the description. So, are you ready? Let's get started with our lesson. І так, сьогодні ми з вами розпочинаємо рубрику Grammar Reference and Practice. Як завжди, як в попередніх уроках, як в попередніх класах, так, у нас завжди ці відео йшли в кінці всього плейлиста, тому ви завжди їх можете знайти внизу, так, at the bottom of your playlist. So, Unit 1, сьогодні поговоримо про теперішні дві форми Simple та Continuous. І так, працюємо з вами на сторінці 146. Present Simple has two forms. Ми пам'ятаємо, що Present Simple має дві форми. Для I, you, we, they Present Simple вживається, утворюється просто з допомогою дієслова без частки to. Для he, she, it ми додаємо закінчення s або es. У більшості випадків це s. Якщо у нас основа слова закінчується на o або TCH, CH, подвійну S, S або SH, тобто дифтонг ш, так, звук, то тоді ми додаємо ES. Якщо ж у нас основа слова закінчується на Y, перед якою йде голосний звук, приголосний звук, то тоді Y змінюється на I з додаванням ES, наприклад, study, studies. We use do, does, not plus infinitive to make negatives. Щоб утворити заперечення для речень present simple, які виконують дію, у нас є допоміжні дієслова do і does. З допомогою частки not ми зможемо утворити заперечення. Наприклад, for example, I, you, we, they don't і дієслово в початковій формі, he, she, it doesn't і дієслово в початковій формі. Doesn't забирає на себе вже закінчення s. Doesn't get, doesn't study, doesn't watch, doesn't go. We use do, does plus infinitive to make questions. Ми використовуємо do, does плюс інфінітив, аби утворити питання. І знову ж таки do, does з'являється в реченні у загальному питанні, так, перед підметом. Do, I, you, we, they get, study, watch or go. Does he, she, it get, study, watch or go.
We use the present simple for. Тепер значення. Ми використовуємо present simple для things that happen regularly. Речей, які трапляються регулярно. I walk to school with a friend every day. Я ходжу до школи з другом кожного дня. My sister doesn't go to the sports club very often. Моя сестра часто не ходить до спортивних клубів. What do you do on Sundays? Що ти робиш щонеділі? Приклад ствердження, заперечення і питання. Also, we use the present simple for facts. Ми також вживаємо present simple для передачі фактів. We live near my grandparents. Ми живемо поруч з дідусем бабусею. The weather doesn't get very cold here. Тут не дуже прохолодною стає погода. Also, we use the present simple for verbs called state verbs. We don't normally use these verbs in a continuous form, which describe what we think or feel. Також ми використовуємо завжди форму present simple з дієсловами, які називаються статичні дієслова. Ми зазвичай їх не використовуємо в continuous, закінченням ing, так? Які описують те, що ми думаємо або відчуваємо. До таких слів належать, наприклад, слова believe – вірити, hate – ненавидіти, know – знати, like – подобатися, love – кохати, любити, mean – означати, need – потребувати, own – володіти, prefer – видавати перевагу, understand – розуміти, want – хотіти. Mike knows the answer to your question. Майк знає відповідь на твоє питання, навіть якщо він зараз це знає, да, у даний момент. Чим відрізняється continuous? Тим, що дія відбувається в даний момент. Але слово know – це state verb, тому, звичайно, ми вживаємо його у simple tense. Alice doesn't understand what you want. Еліс не розуміє, що ти хочеш. I don't remember your address. Я не пам'ятаю твоєї адреси. What does this word mean? Що означає це слово? Does your teacher own a sports car? Чи володіє вчитель твій спортивним автомобілем? Does your teacher own a sports car? Fantastic. Good. Отже, перелік, звичайно, state verbs, так, він, ну, величенький. Тобто не лише ці слова, сюди ще можна have у значенні possession, так, віднести. Їх іще більше, звичайно. Ну, тут найголовніші. Сюди ж можна сказати ще hear, так, see, дієслова. Їх більше, звичайно. Okay, good. Practice. Complete the sentences. Use the present simple form of the verbs. Ну, це дуже легко. Починаємо з легенького. І так, do you prefer volleyball or basketball? Ти віддаєш перевагу волейболу чи баскетболу? Angelo never chooses sandwiches for lunch because he doesn't like bread. Енджело ніколи не обирає бутерброди на обід, тому що він не любить хліб. Does not like bread. Good.
Далі. We do not see our cousins very often because they live in America. Live залишаємо без змін. <clears throat> Where does he go after school? Куди він ходить після школи? <clears throat> We don't want to go home. Ми не хочемо йти додому. So Sarah does not play or doesn't play football because she watches TV on it. Сара не хоче грати у футбол, тому що вона дивиться його по телевізору. Так, отже, watches додали і S закінчення. Для того, щоб не було збігу приголосних. Так, і S. Does he know the time? Чи знає він час? Emma studies French. Емма вивчає французьку мову. В попередніх наших класах, у п'ятому, у шостому, у сьомому, ми розбирали вже тему Present Simple з найелементарніших понять am, is, are і дієслів. І зараз ми вже якби робимо узагальнення, тому, будь ласка, кому ще важко, можете перейти до попередніх класів. Плейлист шостого класу, сьомого класу, ви там однозначно знайдете дуже багато пояснень на Present Simple Tense. Ну і ми рухаємося далі до Present Continuous. Так, Present Continuous. We use am, is, are plus ing to make the present continuous. Допоміжні дієслова у present continuous – це am, is, are і дієслово за змістом, яке йде з закінченням ing. Наприклад, I am або скорочено am for short, yes, playing. Я зараз граю. You, we, they are working. Вони, ми працюємо. He, she, it is helping. He is helping, she is helping, it's helping. So, we use am not, aren't та isn't to make negatives. Щоб утворити заперечення, нам треба до am, is, are додати частку not. I'm not working, я не працюю. They aren't helping, вони не допомагають. She isn't playing, вона не грається або не грає. So, we use am, is, are to make questions. У питаннях am, is, are ми ставимо перед підметом речення, перед особою або предметом, які виконують дію. Am I helping? Чи допомагаю я зараз? Are you working? Чи працюєш ти? Is he playing? Чи грає він? А тепер значення. When do we use present continuous tense? We use the present continuous, його ще називають, до речі, progressive, yeah? For something that is happening now or around now. Ми використовуємо present continuous, коли ми говоримо про те, що відбувається зараз або, ну, біля цього моменту, навколо сьогоднішнього моменту. Наприклад, we are doing our homework. We are in the middle of it now. Ми зараз виконуємо ДЗ, так? Тобто ми десь знаходимося посередині виконання домашнього завдання. Вже дві задачі зробили з математики і ще дві попереду.
Also, we use the present continuous for temporary situations. Також ми використовуємо present continuous для тимчасових ситуацій. Наприклад, I'm helping my dad in his office this week. I don't help him every week. Я допомагаю татусю своєму в офісі на цьому тижні. Але я не допомагаю йому кожного тижня. Це найголовніший елемент такий. Отже, на даному етапі мого життя я зараз цим займаюся. And the last one, we use the present continuous for future plans. Ми використовуємо present continuous для планів на майбутнє. They are playing table tennis after school. Вони грають настільний теніс після школи. They plan to play table tennis. Вони планують зіграти в настільний теніс, так? Тобто це як майбутні плани, або ще їх називають fixed arrangements in the nearest future, так? Фіксовані якісь події у найближчому майбутньому. Good. А зараз відточимо навики використання continuous. Тут ще не згадали про, знову ж таки, spelling, правопис, як це згадали ось тут, так, у present simple, тому що, додаючи ing, там теж інколи бувають зміни, такі як подвоєння, наприклад, так, може бути випадання останньої букви І. So, and what else? Що ще може бути? Заміна. Replacing IE to Y. Наприклад, як в словах tie. Окей. Дивимося. I'm cycling to the beach with some friends next week. І так, я їду на пляж з друзями наступного тижня. I'm cycling. I'm cycling. Так, good. Наступне завдання. My brother is not watching sport on TV this week because of his exams. Отже, мій брат не дивиться спортивні передачі по телевізору через іспити, він зайнятий. What are you doing at the moment? Що ти думаєш? Що ви робите зараз? What are you doing? We are watching a nature film because we are studying insects at school now. Because we are studying, до study просто додаємо ing без жодних змін у правописі. Ми зараз дивимося фільм про природу, тому що ми вивчаємо зараз у школі комах. Good. So, and now let's choose the correct form of the verbs. І останнє завдання – це треба обрати. Так, we have to choose between present simple and present continuous. Okay, so I'm sitting on my bus with my friends. Я зараз сиджу в автобусі з друзями. We are going, ми їдемо to the match in London, на матч в Лондоні. Our team is playing in the final this afternoon, so we are very excited. Наша команда грає. Our team doesn't play.
In the final very often, but this season they are playing really well. Отже, наша команда зазвичай в фіналі не грає часто, так? Часто, не зазвичай, а часто. Але у цьому сезоні вони грають справді добре. I believe they can win. Я вірю в те, що вони можуть виграти. After the match, we are having dinner in London. Якщо слово have входить до складу словосполучення, то тоді воно може вживатися в continuous. I want to go to a restaurant near the stadium, but they are getting. А, they get, тому що це on match days. So we are eating at a place in another part of the city. Розберемо це речення. So, де воно починається? I want. Я хочу піти до ресторану. Ну, want – це у нас state verb, окей, розібралися з цим. Так, near the stadium. But they get, вони зазвичай стають дуже crowded, да, busy, переповненими людьми у дні матчів. Тому ми їстимемо, так, це у нас future arrangements, fixed arrangements, at a place, у місці, in another part of the city, у іншій частині міста. Good. З цим розібралися. So, the first lesson of grammar reference and practice with the teacher is over. So thank you for your attention. Goodbye, good luck. І до зустрічі у цій рубриці на другому юніті Past Simple Tense. See you!